Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Сьогодні у нас риболовля на фідер, річка Дніпро, і ми будемо щось ловити. Погодка так собі, іде дощик, але ми все одно вибрались і знімемо для вас крутий контент. Так що одразу вподобаєчку і погнали закидатися, мішатися. Зараз все покажу і розкажу. Так, друзі, що ми сьогодні візьмемо таку от от фанатика кулемет. У нас тут залишилось трошки реалфіша і додамо криль. Не знаю, тестую, я не скажу, що він там супер робочий, я не знаю, друзі. Воно чорне. Не знаю, я щось чорну не дуже полюбляю. Взимку так, а це... Ладно, насипемо зараз цього цього криля цього. І реалфіша додаємо. І мішаємось. Так, друзі, ну що по палці? Це палка Fishing Roy три дев'яносто, тест до ста двадцяти грам, називається Інспектор. Ось така кормушечка. Це саморобні, я брав у чоловіка, начебто з Чернігова, я точно не, не пам'ятаю, сказати, сто грамові. Доволі недо-, недорого він мені прислав, їх там двадцять штук чи десять я в нього брав. Обич, звичайний патерностер, бачите, і два крючочки. Один поближче трошки, а другий трошки подалі. Ось. І тут у нас течія така дуже гарна. Ну, знову орки, коротше. Так, друзі, ладно, не будемо о грустном. Закидаємо і пробуємо щось піймати. Друзі, ну фідер наш відправився. Щось таке, як покльовує вже. Він тільки знайшов. Кормушка тільки зупинилася, бо кидав я туди, а зупинилася на ось там от десь. Наче щось так, ну так легесенько-легесенько. Може, мі, ну, доволі рибка мала. Наче як так тик-тик-тик-тик. Щось таке незрозуміле. Гарна плітика, і навіть на такій течії гарно видно. Вон, бачите? Ну, давайте спробуємо дістати. На це чи ні, я не знаю. Ні, невеличка таранька. Ось така, бачите? Красунька.
Оп. Та щас я тебе відпущу. О, що зразу є, друзі. Щось таке непогане наче. Бо так впирається. Хо-хо-хо. Може там, правда, дві, а може це добряча таранічка. Да, і це красуня. І це красуня, друзі. І це красунечка наша. Ось така, бачите? Яка, яка прелість. А зажала прямо аж туди. Друзі, у нас тут пішов невеличкий дощик. Друзі, йде дощик. Теч, течія, мені здається, дуже усилилась. Ну, побачимо. Там, мені здається, просто що я так не дуже готов під дощик. Штанішки такі слабенькі для дощику, треба встати, напевно, бо коліні будуть мокрі. Опа, бачите? Оце покльовочка. Оп. Іди сюди. Може нічого і нема. Та ні, щось є. Наче. Да, є невеличка. Невеличка пліточка, зараз ми тебе відпустимо. Відпустимо, відпустимо. Відпустимо. До побачення. Так. Забиваємо кормушечку. Так, друзі, ну що. Оп. Бачите, я ж казав, що зараз прекратиться. Він так трошки полив і все, і замовчав.
І ми відправляємо. Друзі, дистанція десь приблизно тридцять метрів. Далі нема ніякого сенсу кидати, бо ваша кормушка буде десь там. Я так розумію, там бровка, воно цепляється за бровку і відразу стає під бровку, я так розумію. І все. І іди сюди, будь готов. Оце переставляю кормушечку, бачите? Це, а оце покльовочка. А може ще перестасуваю. Та ні, схоже на, на клювання. Я тільки, друзі, вимкнув камеру, я ну так вимкнув, щоб ви побачили. Оп! Важкувато тягнеться. Фідер так згибається добряче. А що ж там у нас? Ой, я там ще тяну чиюсь кормушку, друзі. Це вже декілька разів я тут достаю таку кор-, це другий раз, що я достаю тут таку кормушку. Хтось полюбляє кормушки від фанатика, бачите? <laughs> І ось така таранюха. Зараз таранюху відпустимо. <laughs> Кормушку батькові, бо він на такі теж любить ловити. Ой. Незрозуміло, чи хто хтось тоненький шнур дуже використовує. Так, зараз відпускаємо таранюшку. Так. Чи що там? Оп. До побачення. І це відпутаємо. А що тут люди використовують? Давайте подивимося. Так, це... По-відому, подивіться, даже парик свіжий. Це сьогоднішня чи вчорашня кормушка. Ну, крючочки такі собі. Ну, це теж був щось типу патерностер. А, це був патерностер, да. Ну, поводочки дуже корот, коротесенькі. Бачите, ось такі. Залишимо його тут поки що полежати. А саме наживляємось і гоу. Так, друзі, у нас знов пішов дощик. А ми закидаємо.
Треба надіти капюшончик. Трошки треба було далі. Далі, далі треба було трошки. Ну все вже. Трошки я не добросив, мені здається. Я взагалі не знаю, друзі, є... Має тут значення чи ні. Щось є, друзі. Щось є. Як впирається, слухай, ого. Що ж там таке? Та що ж так вона впиралась тоді? Странно, ну може я ж теж щось тягнув там. Незрозуміло. Така таранька дуже маленька, друзі, таку треба відпускати. До побачення. Щось є, друзі. Щось є. Це така пліточка, ох, доволі непогана. Ось така, бачите. Було ще клювання. Що це важкенько якось тянеться. А ну давайте пристанемо. Ну, чисто як впирається, але тягнеться важкенько. Маленька. Це вже взагалі тюлька якась. Подивіться. Тюлька. Це ще тюлечка. Побачення. Закидаємось. Зараз перенаживлю опарика і закидаємось. Не люблю, друзі, чорну прикормку, пальці по такі, як будто в землі копався. Опять там якийсь. Щось ми тут достали. Дзвіночок, друзі, чийсь застали. Бачите, я сьогодні трофейна в мене рибалка. Дзвіночки достаємо, щось яку фігню. Потім заберемо його в мусор викинемо. Так, що там у нас? Дуплетик, але обі маленькі, друзі. Обі маленькі, бачите, ось такий дуплетик. Ну, таке. Таке, таке. До побачення.
До побачення. Друзі, щось тяну таке не, не можу зрозуміти. Клювання наче було, а тягнеться, ну ж дуже важко. А що ж там у нас таке? Опа. Чийсь шнурочок був, друзі. Маленька таранічка і чийсь шнурочок. Таранічка ушла, це добре. І був чийсь шнур, но шнур соскочив. Так було. Хтось зачепився, напевно, і шнур соскочив. Воно тягнулося дуже, дуже важко, дуже-дуже. Є, друзі. Надія на одну красненького, але не знаю, на красного це клюнуло чи ні, зараз побачимо. Ти подивись, яка бойкенечка. Бойкенька яка. Да, клюнула на красного, друзі. І це доволі непогана пліточка. Подивіться, яка. На красного. Ось так от. Бачите? А я думав, на що його надіти? А вона красного хоче. Ну, добре, красний є. Зараз будемо красного поднаживляти. Видно. Оп. Але чутно, що є. Чутно, що є, друзі. Не знаю вже. Щось не так уже й чутно. Зразу було наче непогано чутно. А тут зараз. Та ні, є. Є дві ось такі невеличкі пліточки. Ай, ось такі, бачите, дуплетик. Трошки би більше були б. Було б все супер. А так ви маленькі. У нас знову почняв, почався дощ. Наче течія трошки стало менше.
Але ми все одно ще посидимо, щось піймаємо. Щось є, друзі, але маленьке. Маленьке. Бачите, ось така маленечка. Зараз ми тебе відпустимо. Відпустимо. Ось таку. Друзі, ну що ж, дощ не, не, не скінчається. Буду я, напевно, збиратися додому. Друзі, усім дякую, що подивилися. Підтримайте вподобайку. У кого є які питання, задавайте, я відповім. Ну і зустрінемось на риболовлі. Всім гарного настрою. Всім до побачення.